Я переїхав жити в Варшаву і щас вам розкажу, що тут відбувається за цим Спирдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українця найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, і ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І хейти. Вускока можна, стільки стоканігатіва, тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'їли ще одну попитку спроби, переїхати Варшаву. Значить, і от підпади тоже мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всю. Туди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати яких терміна, блі, на пойтмі, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньо, тобі треба здати аналізи. Ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняла? Даже до такого доходить. Всюди тебе прямо ну, цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас? Ну по-доброму, не наглітеш, якщо сюди Тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, ваше вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. В всю Варшаву можна проїхати за 10 євро. Вообще їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї станеш 10 євро за це. Платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут з на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально Варшава. Хто був у Варшаві до війни, і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте, тут українці, Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, прихід Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типу на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть -чуть, но але вдома, бо Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву в Польщі, ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати використовувати цей шанс. чим довше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі враження, наче гавермен туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут, от я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан. І ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемося в наступних відео. Пока.